<дивітна> <годи> так, що таке Така просьба є. Я я як батько, нам у дітей немає піску в, сад, в дитячих садках. І цей батьки повинні кожен рік скидатися різ, цей і купляти цей пісок, там площадку підсипати, то підсипати. Чому не можна виділити такий якийсь тисяч десять, для того, щоб завезти дітям то, що там пісок? Там спеціалізований пісок, там і так от... Розумію, а який привезуть батьки не спеціалізований? Ну, і... Який попаде з привезуть? Я не говорю, що вони не привезуть ні такий. Ну, просто ні. Ви правильно, ви, Єлена ви говорите об, об одному і тому же, я вас поняла. Ми за кошти говоримо, що виділити на це, щоб дітям завезли піску. Я вас поняла. Татьяна Дмитриевна, я, я поняла вас. Есть у вас возможность подключить для одного второго детского сада по машине песка на летний период? Может подтянуть? Ну, есть, раз раз. Раз. Я теперь не владею ценовой политикой, сколько стоит машина песка. Я пока что песок машина стоит 130 ревень тонна. Одну секундочку, пожалуйста, Михаил Владимирович.

если возможно, просто мужским взглядом определить потребность в объеме песка. Созвонимся с Михаилом Валентиновичем и вопросом. Спасибо большое.